Привіт! Сьогодні хочу підняти тему, яка останнім часом мене дуже цікавить. І я, спостерігаючи, помітила таку штуку. Люди не чують слів, вони чують свої власні контексти. І, на мій погляд, це може пояснити більшість непорозумінь у спілкуванні. Сенс того, що я говорю, в наступному. Коли ми слухаємо, наш мозок не є пасивним записуючим пристроєм. Він активно працює по налагодженим вже схемам нейронних мереж, а ми разом з ним, вже як особистість, інтерпретуємо отриману інформацію, пропускаючи її через потужний фільтр власного контексту, власного сприйняття, який складається з минулого досвіду, тобто як нас уже раніше обманювали, критикували чи підтримували, і як ми це витримували, як ми це розуміли, як ми це досвідчували. Від нашого емоційного стану, нашого поточного рівня тривоги, втоми чи роздратування. Від наших внутрішніх переконань, тобто того, в що ми віримо про себе, про світ, про те, яким має бути наш співрозмовник. Таким чином, інша людина може говорити про критику ідеї, ситуації, але якщо наш внутрішній контекст мене завжди знецінюють, ми почуємо лише особистий напад, напад на свою особистість. Ми чуємо не об'єктивний зміст, а резонанс зі своїми травмами, страхами та очікуваннями. Тому, щоб бути почутим, недостатньо говорити чітко. Потрібно розуміти, який контекст може бути у нашого співрозмовника і прагнути прояснити його, а не лише висловлювати свою думку. Те саме і коли ми в спілкуванні з співрозмовником, також намагатися почути контекст і сенс того, що він говорить, можливо, навіть перепитати, спробувати задати питання, прояснити, і тоді, можливо, це допоможе більш-менш зробити наше спілкування приємнішим, менш конфліктним і на благо нам і людям навколо. Якщо вам це відео вподобалось, буду вдячна вам за реакції, за вашу підтримку у вигляді поширення, а також за зворотній зв'язок. Бережіть себе, до нових зустрічей, па-па!